Сьогодні поговоримо про те, як облаштувати собі стабільний і потужний Wi-Fi на дачі чи в заміському будинку та завжди бути на зв'язку. Але іноді одного роутера не вистачає, щоб охопити весь дім і тим паче всю присадибну територію. Тому зараз поговоримо, що для цього потрібно. А з вами Яна, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Почнемо з основи. Роутер, який і буде роздавати нам мережу. Для нашої дачі ми візьмемо дводіапазонний маршрутизатор Asus TUF Gaming з підтримкою технологій Wi-Fi 6 і AiMesh. Ми взяли доволі потужний роутер, щоб було з запасом, але, звісно, підійде і більш бюджетна модель, але бажано, щоб була технологія Mesh. Зазвичай одного сучасного роутера має вистачити на весь будинок. Але якщо все ж таки сигнал слабкий, то саме технологія AiMesh дозволить нам об'єднати декілька сумісних маршрутизаторів в єдину меш-мережу Wi-Fi для покриття всього будинку. Ніяких розривів сигналу і мертвих зон. Стабільний інтернет вам гарантований у будь-якій частині дому і біля нього. Якщо вам потрібен Wi-Fi на певній відстані від дому, або ви хочете попрацювати на ноуті в садку, то це також доволі легко зробити. Якщо сигнал від роутера не добиває, то ми можемо легко його підсилити. Для цього у нас є два доволі простих рішення. Перше рішення – це репітери. Ми взяли для прикладу дводіапазонний підсилювач бездротового сигналу ретранслятор tp link rap 305. Він дозволить збільшити зону покриття Wi-Fi та усунути мертві зони в деяких місцях, але в них є кілька значних мінусів. Основний мінус – те, що для репітера потрібна розетка, а не у всіх вона є на вулиці. Швидкість, яку вони видають, значно менша, ніж у роутера, тому будуть і підвантаження, і не дуже висока швидкість. Але є і друге, більш оптимальне рішення – вулична точка доступу. Ми взяли Wi-Fi Ruijie RG-RAP 52, про який розповідали раніше. Вона легко кріпиться на фасад будинку і підключається мережевим кабелем до роутера. Таким чином у вас буде дві мережі – одна в домі, інша на вулиці. Обидві будуть однаково потужні, але не завжди зручно між ними перемикатися. Можливо, у вас виникає питання, чому просто не повісити ще один роутер на вулиці? Відповідь доволі проста. Точка доступу має ступінь захисту IP65 і діапазон робочих температур від мінус 30 до плюс 70 градусів, тому на вулиці він проживе значно довше, ніж звичайний маршрутизатор. А ще у точки доступу є вузькоспрямовані антени, які зонально добивають далі, ніж роутер, який просто розповсюджує сигнал навколо себе. Сподіваюся, це відео допоможе вам зробити надійний і потужний Wi-Fi у себе на дачі, та ви завжди будете на зв'язку. А обрати та замовити різноманітні мережеві пристрої ви можете на нашому сайті secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд, не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!